шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шістдесят вісім ударних безпілотних літальних апаратів рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України, шістдесят чотири ударні безпілотники рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Також два ударні безпілотники рашистів полетіли назад до так званої Російської Федерації.
On October sixteenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the sixty-eight attack drones of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, sixty-four attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Also, two attack drones of the Russian Nazis invaders flew back to the so-called Russian Federation.